Друзі, привіт! Починаю сьогоднішнє відео, яке ви дивитеся з вчорашнього вечора. Не встигла вам вчора скинути бочок і холодець. Показую, що я далі роблю. Пам'ятаєте, вчорашнє відео на холодці закінчилось тим, що я холодець вимочила цілий день в холодній воді, залила його водою. Вода закипіла з холодцем, м'яско закипіло. Я його злила і знову буду помила гарно, почистила. Я знову все дротиками помила, почистила і заливаю знову холодною водою. Заливаю, ну отак, скільки тут у мене рулька була ціла, шкірок 300 грамів. І я заливаю сюди, ну, літрів, мабуть, 7 води. Отак, поки оце темненьке, буду заливати води. Якщо взяти 9-літрову каструлю, то треба повну каструлю налити з розрахунку, що воно ще випарується більша половина. Ось так, друзі, я залила водою. І тепер, як тільки буде з'являтися піночка, обов'язково буду її збирати ретельно, гарнесенько. Поставила зараз вогонь на максимум, як тільки закипить, буде закипати, я зберу пінку і скручу вогонь на мінімум, щоб воно ледве-ледве ворушилося. Поклала на одну бляшку бочка і ковбаску. І біля ковбаси завжди трошки кладу смальцю. Завжди так роблю. І обов'язково, друзі, аби ковбаска не потріскала, не полопала, наколюю її гарненько зубочистками. Отак аж до дна проколюю, стараюсь. Таким чином. Проколюю, проколюю, проколюю. І, друзі, якщо у вас часто лопається ковбаса, то це може бути через те, що ви зразу запихаєте її в гарячу духовку. Спробуйте запихнути при 100 і потрошки додавати до 180 до 200 температуру через кожних 5 хвилин. І побачите, що все буде добре. Все, запихаю я. Все, бачите, холодець закипів. І от скільки в мене піночки, майже нічого нема. Трошечки. Так що це важливо вимити, залити, закипить, ще раз вимити і все, тоді буде порядок. Скорочую на мінімум. До цієї кастрюлі немає кришки і так і буде. Я буду під відкритою кришкою. Зараз воно перестане кипіти, бо в мене плита електрична, то поки вона прохолоне, воно ще так мусить чуть-чуть побурлити. І буде таке ледве-ледве рухатися холодець. І все, і буду варити 5 годин точно. Уявляєте, вимкнули світло. Я включила спалах. Моя ковбаса, мій бочок. Все повиключалося, порядок. Зовсім не планово, у нас в цю пору ніколи не виключали. Може, якесь аварійне, чи я не знаю.
Доброго ранку, друзі! Вже другий день. Що ви думаєте, в нас вчора не було світла з 5 до 9, і це було не планове, а аварійне відключення. Ну, <laughs> я подумала, що ж мені прийдеться в 3 часа ночі розливати холодець. Я встала, все повиключала і лягла спати. А сьогодні хочу до роботи запекти м'яско. Ковбасу запхала і бочка. Холодець поставила, але летять ракети, не знаю, що буде з того. То я тут паралельно, думаю, вип'ю кави, поки нічого не пролетіло. І, друзі, хочу запитатися вас, як ви, чи всі живі, здорові, особливо одесити. Бо пише в нас, що у вас там жах, що робиться. Напишете мені, чи ви всі живі, здорові. І всі мені, друзі, пишіть, чи у вас все нормально у всіх. А я тут, дивіться, приготувала чашу для м'яса. М'ясо я вже злила на друшляк, щоб воно трошечки підсохло. Виняла з рупи і далі, друзі, почистила півтори головки часника, кладу сюди в чашу блендера. Кладу також три невеличких лаврових листочки. І маю, дивіться, друзі, отака маринада польська до м'яса і панську до сала. І зараз тут я чую, лавровий листочок є, така дуже класна пахне. У нас є вона по магазинах, то кому цікаво, можете спробувати. Дуже така пахуча-пахуча. От. І зараз ще цю до сала трохи додам. Ну, до сала я додаю завжди. Дам половину тої, а половину тої. Так, вона, бачу, з сіллю, то можна. А я солі мені взагалі вже не треба, тому що воно було в рупі. Так, наполовину розділяю. Далі додам ще трошки додатково розмарину. Так, і додам червону паприку солодку мелену. По чайній ложці розмарину і паприки і по пів пачки оцих приправ, по пів упаковки. І ще зараз додам чорного перцю. Тоже чайну ложку чорного перцю. І можна трошечки, друзі, щоб воно таке було, знаєте, щоб добре було змазувати і м'яско таке нежирне, то я додам чуть-чуть олійки без запаху. Ну, приблизно столову ложку. І все це зараз блендером розмішаю, змішаю і буду натирати м'ясо. Так, мої любі, знімаю з друшляка м'ясо. Дівчатка, я завжди і хлопці, я завжди шпигую м'яско, але тут такий маленький кусочок, я думаю, що він і так гарно промаринується, тому що, ну що тут, кілограмчик м'яса. Я зараз все його, бачите, тут є такі от зарубинки, все туди гарно повпихаю.
Промасажую кожен шматочок. Все, воно вже просолене, солі я більше не додаю. І просто натираю гарно, ретельно м'яско. Так, і тепер кілограм м'яса буде випікатися 1 годину. Тобто скільки кілограмів, стільки годин. Ставлю на 200 градусів, запихаю і з часу того, як я запихнула, тримаю годину, вже переконувалася, більше не потрібно, бо буде пересушене. Все, удачі мені і вам, друзі, бережіть себе, будь ласочка. Так, друзі, холодець ось так. Зараз, зараз запотіло. Ось так ледве-ледве має кипіти. Оце все треба прибирати. І Соня буде наглядати за ним, а я побіжу на роботу. Дивіться, бочка вже вийняла, ковбаску вийняла, отака вона рум'яненька, красива. Потім захолоне, я кусінчик відріжу. От, я попробувала ножем. Дивіться, кіло 300 було бочка, я пекла разом з ковбасою годину 20 хвилин. Все. М'ясо запихнула, зараз начищу часника. До речі, приготувала отут цибулю і морквинку. Потім при кінці вже варіння холодцю вкину і начищу часник і побіжу на роботу. Часник почистила. Па-па, зустрінемось. Я дома, мої хороші. За годину холодець проварився 4,5 години, і я вкинула туди цілу цибулинку з лушпайкою і вкинула пів морквини, розрізала морквинку вздовж на двоє, для того, щоб лушпаєчку вкидаю, для того, щоб бульйончик набув такого злегка-злегка жовтуватого золотистого кольору. Друзі, і дивіться, що я тут маю.
Бачите? І ось ще що я маю. Як ви думаєте, що я буду робити? <laughs> Зараз джагну так з горла. І все, і буду лежати, нічого не треба буде робити. Все буде пороблено. Да? Ні, друзі, насправді. Думала, гадала, думала, гадала, приготувала апельсин терточку, друзі, що як не крути, а мені мало мої 4 штолени. Сказала б моя мама, прокурор добавить. Вона в таких випадках каже, як я кажу, що мало, вона каже, прокурор добавить. Може, прокурор добавить, але я теж хочу добавити, друзі, спекти ще 2 штолени. Бо я подумала, що я розділю всіх, пригощу, і в мене вдома нічого не лишається. Ну, як не крути, мені бракує ще 2 штолени, тому я на півпорції зроблю штолен. І багато з вас мені писали про те, що замочувати родзинки, цукати треба в алкоголі, то я спробую, друзі, в алкоголі. Що спробую? Замочу та й все. Хоча б на 2 годинки замочу. Я знаю, що це дуже мало. Треба сутки в ідеалі, хоча б на ніч, але мені нема коли. <laughs> Мені треба вже. От. Тому як буде, так буде, друзі, нічого страшного не буде. Тому виливаю зараз оцей коньячок. Скільки тут? Скільки тут? 100 грамів, мабуть. Да, 100 грамів. Заливаю свої цукати і сухофрукти коньяком. І зараз ще, то буде малувато, звісно, його. І зараз ще дотру сюди, верніше, додавлю сюди апельсинового соку, буде наполовину. Цедру зітру, цедру стираю на оцю терточку. І додам туди ще видушу апельсиновий сік. На 2 години замочу, друзі, і спечу ще 2 штолени. Хто в мене новий на каналі і не бачив штолени, друзі, я прикріплю посилання детально, як їх я печу. Штолени мої бездріжджові, дуже смачні, готуються швидко, безпроблемно. Я, друзі, хотіла спробувати спекти штолен по рецепту пані Надії з каналу Бабусині рецепти. Мені дуже сподобався її штолен, але я вже не маю коли, друзі, з дріжджовим тістом, бо це довше, це треба, щоб воно сходило. Вже на другий рік спробую. І зніму на канал, ми разом з вами спробуємо. От. Пані Надя дуже велика кулінарка, в неї дуже багато цікавих і старовинних рецептів. Кому цікаво, заходьте. Канал Бабусині рецепти називається. Мене кортіло, знаєте, з дріжджового, але думаю, поки тісто зійде, раз, другий раз, бо треба розчину робити. Ні, я вже візьму свій перевірений рецепт цього разу. І так уже буде, мої хороші.
Зараз замочу і буду займатися з холодцем. Може, трошки вам включуся, що я там роблю. Все, не буду вам <laughs> гудіти тою терткою. Включусь на холодець. Так, друзі, м'ясо з холодцю я виняла на рознос, нехай воно прохолодає. Тим часом я зараз у цю гарячу ще, в гарячий цей бульйон здушу часник, посолю, поперчу, додам лаврового листка, перемішаю, і воно буде стояти, поки я не розберу м'ясо. Розберу м'ясо, тоді буду проціджувати юшечку. Обов'язково через марлю, через сито буду проціджувати. Все. Зараз здушую сюди часник, сіль, перець і лавровий листок вкидаю. Так, друзі, я вже не включала від початку камеру. Вже от додушую часник. Пахне на всю хату часничок. В юшечці, знаєте, розпарився. Дуже гарно пахне. Все, далі. Далі, друзі, вкидаю сюди лавровий листок, перчу до смаку. І додаю сміливо, зараз додаю столову ложку солі, таку зверхом навіть. І тепер добре треба перемішати, добряче перемішати і попробувати бульйон. А як взагалі вгадати, щоб холодець був смачний, друзі, по солі? От треба, щоб бульйон гарячий на смак був злегка солонуватенький, тому що м'ясо не солене, воно трошки забере в себе солі. І в результаті холодець буде дуже смачний і добрий по солі. Так, розмішала добре і пробую. Ще треба. Не солоний. Ще пів столової ложки даю солі. І знову розмішую. Ой, пахне листочок і перчик, і чесничок. Супер. Можна додавати, хто любить, друзі, додавайте приправу до холодцю, теж дуже смачно буде. Так, все, пробую. Можна ще чуть-чуть. Чайну ложечку. Супер. Злегенька, злегенька солонуватий, все. Залишаю, нехай він натягується чесником, листком, перцем, сіль ще доростає, а я тим часом буду розбирати м'яско. Шкірочки я не беру, відкладаю собачці в село. Вони смачні, можна з них зробити якусь закуску, друзі, але не сьогодні, тому що в мене вже немає часу. І відбираю саме м'яско, може десь такі, знаєте, хрящики, вони смачні, можна взяти трошки. Але в основному шкірки відкладу песикові в село.
І все, можна отак руками вздовж волокон розділити м'яско. Мені так теж подобається. А те, що не розділяється на волокна, то порізати шматочками. Все, друзі, от собачка буде радий, залишилося. І порозкладала я по тарілках. Якщо мені останеться бульйончик, то я просто його залью, буде чистий без м'яса. Ну, тут, бачите, лоток великий. Той, що я в село маю забирати, тарілочки ще в село заберу. І дві собі, і дітям, можливо, налью без м'яска, вони не дуже люблять м'ясо. І все, зараз буду цідити холодець. Так, мої хороші, там на фоні це Сонька сушить волосся, іде на концерт до Стаса. В Стаса сьогодні звітний концерт. Вона йде на нього дивитися, сушить волосся, щоб ви не думали, що це там таке гуде. Значить, друзі, взяла кастрюлю, взяла сито наверх, кладу на сито марлю в два шари. І так, дивіться, беру черпак і черпаком сюди цю юшку буду проціжувати. Проціжую всю юшку. Друзі, якщо хтось хоче дуже детально, як я варю холодець, то в мене є відео з холодцем, можете подивитися. Все. Процідила. Тепер все тут залишається. Бачите, часник, морквинка, листочок, якісь маленькі шматочки шкіри. Все залишається. Все, приймаю, друзі. А тепер, друзі, беру серветочку і серветочкою паперовою або полотенцем паперовим знімаю ще жир. І тоді ми заберемо весь жир і холодець буде чистим. Я, друзі, не прагну, щоб він був як сльоза. Я вже про це казала в одному відео. Мені не дуже подобається, коли холодець як заливне зовсім. Я хочу, щоб де-не-де трошечки були зірочки, щоб холодець був схожий на холодець, а не заливне. І все, йдемо розливати. Все, друзі, розливаю тепер. Якщо хотіти, щоб м'яско не спливало, то можна поставити його зарані в холодильник, щоб воно вхопилося, а тоді розливати холодець. А якщо в тепленьке м'яско лити, то воно може піднятися.
І все. Розливаю всю посуду. Все, друзі, вийшло у мене отакі 5 посудин з м'яском і одну налила дітям голу. До картопельки будуть собі мати. І все, друзі, поки я це все зробила, то холодець вже такий, що можна ледве тепленький, можна вже запихати його в холодильник і буду займатися штолем. Духовка, ви вже чуєте, чікає, я вже її включила, щоб вона нагрівалася. Так, друзі, штолени готові. Зараз буду запихати їх в духовку. Так, друзі, ви просили результат моєї праці. Холодець ще захолодає, я, може, почекаю трошки, поки він захолоне, щоб вам показати. А тим часом, друзі, я вже обсипала штолен, він ще трошки тепленький, буду його замотувати. Ось моя красива ковбаска, вона вже захолонула від ранку, рум'яна, красива. І, друзі, бочок і м'яско. М'яско ще теж чуть-чуть таке теплуватеньке. От. І я казала вам так, що це м'ясо не мені і бочок. Тому, друзі, я не дуже хочу його різати, але для вас вріжу. Тут зверху реберце, я його не знімала, нехай буде. Реберце це теж смачне. Не знаю, друзі, чи вам щось видно, що я тут ріжу, не видно, да? Якось би так, щоб ближче. Зараз я вам покажу. Я піднесу вам, що в мене вийшло. Ось, друзі, що в мене вийшло. Красиве таке салко з м'яском. Ну, з краю то саме салко, то ви розумієте, що м'яско далі. От, бачите, воно таке переросше, красиве з м'ясом. Ой, пахне, дуже пахне. Ну і все, друзі, я зараз позамотую і завтра відвезу до села. Тому що я вже не поїду до свята і не зможу завести, а свекруха собі заморозить і буде на свято мати миє. Так, і м'ясо. Ось таке, друзі, м'яско. Красиве. Правда? Дуже гарне. Пахне дуже класно. Все, зараз я гарно позапаковую нову фольгу в харчову плівку і все. Зараз я виключу камеру, ще з півгодинки, може захолоне холодець, покажу ще вам.
Так, друзяшечки. Ось мій холодчик. З тарілки не випадає, все красиво. Попрацювала на славу, друзі, стомилася, буду відпочивати. До села я готова. Штолен один відвезу, звичайно, мамі. Один свекрусі, один мамі. Добре, що все в мене вийшло. Всім вам велике спасибі за те, що ви мене подивилися, за те, що ви коментуєте. Нас 12 тисяч. Друзі, я дуже рада. Завдяки вам. Дякую, що ви мене вибираєте. Дякую, що заходите на мій канал. Дякую вам за все, за те, що ви є. Ви мої найкращі глядачі. Мені дуже приємно. Бажаю вам гарного вечора. Хто дивиться мене зранку, то хорошого дня. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю вам достатку в ваших сім'ях. Найголовніше, друзі, звичайно ж, мирного неба над головою. Хвала і шана всім, хто стоїть в мороз і в холод за нас на передовій. Вклад наших Збройних сил неоціненний. Ми завжди будемо перед ними в боргу. Не втомлюся казати їм дякую. Всього вам самого доброго, світлого. Зустрінемося завтра. До нової зустрічі. До побачення.